Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. І за вашими проханнями наш підписниця Одаут у нас просила на каналі розповісти про іпотеку в Іспанії. Є хороші новини для українських біженців, а є, в принципі, ну як сказати, не хороші, а вони для всіх, якби, ну, такі собі, ну, приблизно такі самі, як і у нас в Україні, да, там, про іпотеку. Давайте зараз розберемось, що таке іпотека в Іспанії, так, які вимоги для отримання іпотеки в Іспанії і які підводні камені іпотеки в Іспанії. Отже, в Іспанії іпотека існує для резидентів і для нерезидентів Іспанії. Так? Тобто, ті, хто отримали зараз тимчасовий захист, українці, вони є вже резидентами Іспанії. Щоб ви розуміли, так? От, ті, хто не резиденти, вони теж можуть отримати іпотеку, але по іншій схемі. Зараз я про це все розкажу. Значить, резиденти Іспанії можуть отримати іпотечний кредит до 100% від ціни придбання нерухомості. До 100%. Тобто, ну, от, повну суму. Да? Умови отримання іпотеки для резидентів та нерезидентів відрізняються. Так? Але обидва можуть, як я і казав раніше, отримати цю іпотеку в Іспанії. Комісія банку за відкриття кредиту може складати від 1 до 2% від суми кредиту. Також може знадобитися послуги перекладача, нотаріуса, і крім того, резиденти в Іспанії повинні сплачувати податок на майно. Так? Значить, для нерезидентів зразу скажу, ті, хто не резиденти, наприклад, з Білорусі ви приїхали або з Молдови, да, ви приїхали, для вас буде співвідношення 60 на 40 або 70 на 30. Якщо для резидента це 100% тобі можуть дати іпотеку в кредит, да, то для нерезидента 60 на 40, 70 на 30. Тобто 30 ви виплачуєте, 60 вам дають в іпотеку. 70 вам дають в іпотеку, 40 ви, 60 вам. Да? Далі, які вимоги для отримання іпотеки в Іспанії в якості резидента? Щоб отримати іпотечний кредит в Іспанії як резиденту, вам потрібно буде надати підтвердження доходу. Це перше. І друге, це хороший кредитний рейтинг. Так? От як зробити цей кредитний рейтинг, якщо у вас нема роботи, да, от якщо ви або ви тільки влаштувалися. Це тема окремого відео. Нагадайте мені в коментарях, щоб я це зробив. Його можна зробити достатньо, ну так, невеликими зусиллями. Так?
Далі. Вам також знадобиться número de identificación de extranjeros, NIE, ваше NIE, так, яке є, ну, якби податковим номером для всіх іноземців. Інші необхідні документи можуть включати вашу останню податкову декларацію. Так? Значить, от є люди, які тут брали, ну, раніше так було, зараз цього вже нема. Да? От це було буквально десь 3-4 роки тому, що навіть з податковими деклараціями українського ФОПа можна було взяти іпотеку, якщо ти вносиш певну суму. Так? Зараз цього нема, на жаль, вони відмінили цю річ. Так? Інші необхідні документи, включаючи вашу останню податкову декларацію, підтвердження місця роботи чи доходу та договір купівлі-продажу від продавця. Да? Наприклад, якщо ви продали квартиру в Україні, так, то цей договір на купівлю-продаж у вас повинен бути, щоб ви довели, що це гроші ваші, бо вони вам просто заблокують рахунок і все. Так? Далі. Як фіскальний резидент, який платить податки в Іспанії, ви можете мати право на фінансування до повної суми, до 100%. Максимальне співвідношення позики до вартості об'єкту, яке більшість банків надає, зазвичай становить 70-80%. Тобто це не означає, що вам 100% дадуть, розумієте? От. Але ну от, 70-80% це більшість банків. Є таке, що і 100. Так? Далі, крім того, вам може знадобитися надати інші документи, такі як копія паспорта та свідоцтво про шлюб або шлюбного договору. Все це повинно бути вже на іспанській мові. Так? Далі, тепер давайте розглянемо підводні камні, які існують. Існують, ну, найпоширеніші пастки, да, які можуть потрапити іпотечні прохачі іпотеки, так, ну, такі 6 я їх нарахував, да? Приблизно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, да. Застереження щодо дострокового погашення. Дуже уважно читайте договор або читайте його із своїм хестором. Застереження щодо дострокового погашення. Є деякі банки, які можуть вимагати від клієнта повністю всю іпотеку з відсотками та комісійними після значної несплати. От якщо ви значний термін не сплатили, так, вони можуть з вас вимагати отакі речі. Ми повинні контролювати та запитувати, чи може ваш банк виконувати такі дії і знати, що він вважає суттєвою, і ми повинні розуміти, що він вважає суттєвою несплатою. Розумієте? Тобто це те, що ви один місяць просрочили платіж, да? Чи два?
Наприклад, да, якщо це один чи там, ну, два, да, це суттєва несплата, ну, з таким договором, звісно, краще не зв'язуватися. Далі, друге, відсотки за прострочення. Це штраф за несплату платежів вчасно. Якщо ви вчасно не сплатили, і є банки, які підтримують ці відсотки на рівні 20% від своїх іпотечних кредитів, ця цифра є завищеною, оскільки вона не може втричі перевищувати відсоток грошей. Так? Далі, пов'язані рахунки. Це третє. Багато людей відкривають іпотеку, а разом з нею пов'язаний рахунок без комісії. Так? Проблема виникає, коли через кілька років банк починає стягувати з вас трохи більше плати. Тому що іще цей пов'язаний рахунок. Я зроблю окреме відео, тут важко зараз пояснювати, що це таке, да? Що це за пов'язаний рахунок. Да? Я зроблю по ньому окремо. Да, але запам'ятали собі, да? Його теж можете зараз погуглити, що таке пов'язаний рахунок. Так? Далі, комісії. Комісії, ну це, звісно, як і всюди, у всіх країнах. Зараз існують іпотечні кредити без комісій. Ну, тому що, якби, ну, держава піклується про своїх резидентів, про своїх абітантів. Да? Це, як правило, найкращі варіанти, оскільки є банки, які стягують з нас плату за відкриття іпотечного кредиту, за його анулювання та багато інших дій. Тобто за анулювання кредитного договору іпотечного з вас можуть стягнути кошти. Так? Або, наприклад, за відкриття іншого іпотечного договору. Да? Якщо ви, наприклад, щось змінили, да? Ви змінили банк, там, наприклад, ще що, у вас може бути це вказано, дуже уважно дивіться. Далі. Врахування платежів. Врахування платежів. У передбачуваному випадку, коли через банк ми не можемо сплатити два борги, наприклад, іпотеку та автомобіль. От у нас там два кредити. Іпотеку чи автомобіль. Банк може розподілити наші гроші на позику. Так? Як вам найбільше підходить? Тобто, зазвичай невиплата, ну, зазвичай вони це беруть за невиплату іпотеки. Так? Відповідно до закону, ми, резиденти, да, ми маємо право домовитися з нашою організацією, який кредит ми хочемо виплатити раніше. І це, ну, таким чином вони забирають кошти на якийсь один. Так? Далі, шосте, останнє. Це дрібний шрифт. Ну, це як завжди у всіх договорах і в Україні, і всюди. Дрібний шрифт. Це може бути очевидним. Але в Іспанії існує закон, який встановлює мінімальний розмір листа в іпотечних договорах. Так? От у нас такого нема.
Мінімальна висота становить 1,5 мм. Натомість в інших європейських країнах немає літер розміром менше 3 мм. В Іспанії іпотечні кредити вже засудили через занадто малий розмір шрифту. Тому не варто довіряти тим банкам, які пропонують іпотечні кредити та пишуть найбільш релевантну інформацію малими літерами. Так? Отже, давайте підрезюмуємо, да, те, що ми сказали. Іпотеку можна взяти. От навіть ті люди, які зараз приїхали і вже почали працювати, от навіть мої знайомі, їм вже пропонують деякі банки іпотеку, будь ласка, йди бери. Але там щось буде із цього, що я вам сказав. Скоріш за все, найкращий варіант – це коли у вас є кредитна історія і у вас є кошти на рахунку. Так? І у вас є, ну, ваша там робоча історія, що ви, наприклад, довгий, довгий час працювали. Так? Ось це найкращий варіант для того, щоб ви в іпотеку змогли отримати своє житло. Бажаю вам, щоб у вас все вийшло з вашим житлом, щоб ви придбали те, що ви бажаєте. Нехай у вас все буде добре, інтегруйтесь. На все добре.